На годиннику десята ранку, а біля кабінету, де сьогодні приймають столичні кардіологи, вже зібралася велика черга. Дехто з мирноградців до кардіолога потрапить на прийом вперше, а декому доводиться постійно слідкувати за здоров'ям свого серця.
С внучкой. У нее врожденный порок сердца. Поэтому мы на учете в городе, в Красноармейске, ж там у доктора. И сегодня, раз такая возможность выпала, мы обязательно пришли.
Не обращалась, нет. восемьдесят два года. Я никогда не была в больнице, не лежала нигде. Ну, а сегодня у меня давление очень скакает, очень. И решила сегодня провериться.
У меня муж э, состоит на учете кардиолога, а, поэтому часто посещает. Но хотелось бы, конечно, он захотел пройти эту консультацию.
Цього разу кардіологи з Києва прибувають на Донеччину уже вп'яте. Юлія Киян каже, приїжджають, адже розуміють, що мешканцям Донецької області необхідна допомога кваліфікованих спеціалістів.
Ми це намагаємося вже робити систематично. Більш того, в нас це наш центр дитячої кардіології та кардіохірургії та Департамент охорони здоров'я Донецької області підписали меморандум про співпрацю для того, щоб зробити такі виїзди більш систематичними. Ну, в зв'язку з тим, що <clears throat> лікарів не вистачає, особливо вузьких спеціальностей, а дитячих лікарів вузьких спеціальностей взагалі майже зараз немає.
Всі обстеження проводяться на сучасному обладнанні. Мирноградці отримати консультацію можуть абсолютно безкоштовно. Окрім пацієнтів з вже встановленою патологією серця, прийом можуть відвідати діти, які жодного разу не проходили У З Д серця, дорослі сорок п'ять плюс, які мають серцево-судинні проблеми.
Ми проводимо електрокардіограму, робимо У З Д серця, і на основі цих даних дитячий кардіолог проводить повну консультацію за необхідністю з призначеннями.
Лікарка зазначає, охочих перевірити своє серце багато, проте через обмежений час на добу спеціалісти можуть прийняти близько дев'яноста осіб.
Ну, дітей ми можемо передивитися десь порядка шістдесят, то точно. От, це з Е К Г, з ультразвуковим обстеженням, да, з консультацією. А дорослих менше, ну, тому що дорослих вже, знаєте, є анамнез життя, в них вже багато скарг, вони вже нажили своє нездоров'я, от, тому дорослих десь приблизно тридцять, ну, тридцять п'ять ми можемо, це максимум за добу.
Існує така думка, що профілактичні огляди у вузьких спеціалістів потрібні, як то кажуть, для галочки, аби дитину взяли у школу чи садочок. Однак лікарі зазначають, профогляд – необхідність, аби не тільки упевнитися, що малеча здорова, а й у разі потреби вчасно розпочати лікування.
На жаль, <clears throat> є вади, які ми називаємо німі. Вони нічим себе не проявляють, там рік, два, п'ять, десять, а, наприклад, через дванадцять років ця дитина вже буде неоперабельна.
От, і нічого вже зробити неможливо, крім як трансплантація серця. Тому ми завжди кажемо, що як народилася дитинка, да, то бажано до кінця, от перший рік її життя, щоб вона обов'язково зробила їй У З Д серця.
Тож слідкуйте за своїм здоров'ям, не займайтеся самолікуванням, не шукайте рекомендацій у мережі інтернет. Звертайтеся до кардіолога один-два рази в рік, і ваше серце відчуватиме себе значно краще.